Коли всі слова замело, коли вже нічого й не треба, будь птахом, що вітру назло розкраює пружним крилом грудневе свинцеве небо. Поверхнею шкіри, нутром, найменшим, найтоншим нервом птах вперто летить напролом в підсвітку грудневого неба. Поламані графіки руху, небесне зависло табло, влетіти в світанок доріжкою циферблату. До ранку не спати і приречено спостерігати, як жевріє в попілі те, що до цих пір собі жило. Як силиться небо таки новий рік розпочати, як стигне поволі небесне розхвилене дно, як ангел летючий із крилами хмарними, ватними прокреслює те, що ще буде, і те, що уже було.